Всім привіт! На здоровому винограднику сьогодні знаходжуся. Як завжди, з утра світла нема з восьми до десяти. Ну, а потім включать. То поки проводжу норміровку, так сказати, на винограді. Так скільки ж оставлять грон? І в мене там ще було запитання, як, ну, освітлювати грони, не освітлювати. Зараз я відповім вам на це запитання. Значить, дивіться, перед вами оце кущик, ось о. Це кущик у третій рік пішов. Від з дня, як я черенок усунув, я черенок сюди ось втикнув, отак просто, без всяких, як от у Олександра ми тикали, так і тут. Утикнув черенок, це монарх. І оце йому оце весною пішов третій рік. Ну, він мені ось видав, дивіться, яке гроно, бачите? Ну, доволі таке. Тут я оставив ось одну вісюльку, тут грону таку більш-менш повноцінну. Там воно з тої сторони видно. Ось о, тут і ось. О. Ну, коротше, тут п'ять таких невеликих, можна сказати, одна нормальна, а ті я трошки повсікав, а то там виламав, коротше, оставив, ну, бачите, ну що ця вісюлька може зробити отакому ось кущу? Нічого. Просто, якби, винограду в мене достатньо тут на участку, а гробить кущика не хочеться. Тобто, це ось, бачите, оставив я, не дивлячись, що я ж кажу. Йому третій рік і вроді би він розвивається, ну, нормально. Лоза в нього давно переросла. Як ви можете бачити, дивіться, п'яту проволоку, і вона вже там туди наверх пішла, що я там вже й не достану. Ну, я навіть і не чеканив. Бо дивлюся, воно така гроздяка пре, що я, ну, у мене його ніколи не було. Ну, знаючи, що в нього дуже крупні ягоди, думаю, та нехай собі росте, тут місце дозволяє. Бачите, я тут перепривив, просто убрав, був дубовський розовий, то тут свободне місце таке є. Думаю, ну і хай собі тяне. Це що касається дубов... чи цього ж монарха, да? Освіт... По освітлянню листя, як вам сказати, у мене це не панацея на моєму участку. Це я так в цьому році трошки так обскубав. Ну, щоб сказати, що я повністю завжди це робив, це вам збрехати. Ніколи я цього повністю не робив. Не знаю, хочу ось, бачите, ось оскуб я, допустимо, ось олівію. От. Ну, хочу подивитися, як воно буде, що. Хоча в тому році вона в мене стояла, ну, я їй нічого не робив. А, тобто не освітляв я. От. І ніяких хвороб у мене не було. Як воно там провітрюється, не провітрюється.
Тут ось е, е, альянс. Ось дивіться, які у нього. Зараз листочок видалю тут ось, щоб було видно, яка грона. Оце так зав'язався альянс. Бачите, такі в нього хороші калатушки воно. Я його не освітлюю спеціально. Тут багато, у нього воно тут дуже багато зав'язано всього. І, і грони, як ви бачите, такі. Ну, вже дебелячі, знаєте, такі, це такого розміру вже <laughs> львівський, там, коли вже, ну, він дозрілий. А тут, бачите, він ще зелений, ну, вже такі ягоди здорові. Тут я не освітляв, бачите, все, отако воно. І ніколи він теж мене не хворів. Щось я був, маху дав із цимусом, казав, що геть осипався. Щось я зараз дивлюся. Блін, та є у нього. Тут трошки це, знаєте, ось освітляно, ну це так, це більше для кіно, як, як <laughs> зазвичай я роблю. Зазвичай я не роблю, та ще він у мене знаходиться повністю, це сонячна сторона, південна, сонце світе на нього, ну, цілий день, і не знаю, я його не освітляю, щоб не горів листок, дивіться, все чистий, насичено такий зелений, зелений, темно-зелений, бачите. От. Машу. Маша, Маша, ось о, запилення таке у Маші. От. Ну, давайте так, по правді, то треба робити ось отак. Воно, бачите, вже гроно одне лежить там внизу. Ну, і це ми отако. О, бачите, які. Оце ми будемо прибирати. Хай лучше воно по одній висить, бо вона теж грузиться чи маленькі, в неї грони. І все. Ну, ось гляньте, які. Ну куди? Тут дві на таку. Ви бачите? Ось. А їх дві ось на, на лозу. То я зараз і цю одріжу ось. Так. Де вона там? Так, коротше, потім повитягую. Так, ось сьоша теж. Ну, ця більш-менш така рихла, хай і лоза ж переросла. Ну, хай буде вони. Ну, тобто, треба дивитися кожну, знаєте, індивідуально. Ну, зазвичай, що вважається норміровки, да, що, ну, як би вважаємо, треба тут не думати, а треба підходити, брати ножниці і різати. Бо оце все діло, це ось я знаходжуся біля куща Диньки. Ось, о, дивіться. Опа. І оце все треба обрізати. Я в тому році, мене навчило, скажу вам по секрету. Я чуть не угробив. Коротше, та не чуть, а угробив. Скажемо, будемо називати речі своїми іменами. Значить, Байконур, два куща. Преображення. Частично каску, один кущ. Що я там ще? Ну, коротше, чимало, повірте, до десяти кущів. Отако своєю дурістю. Та одну зав'язалося, ну ж ось, ну та що там його, ну от може витягне. А потім, а, пам'яті Смольникова, а потім два відра вже висить, да, осінь на дворі, а він ніяк. І тоді два відра п'ятнадцятилітрові нарізав і викинув оце все діло зеленим. І ягоди здоровенні, здоровенні, і грозді, блін, по півтора кіло. Оце ж зразу жаба задавила, да, а потім бачу, що загинається виноград, в'яне, не йдуть. Олександр трошки галахата так само. Та багато ми, коротше, попортили винограду. То в цьому году я вже, знаєте, я вже не думаю, може, а, а ось, о, ні, такого ось о, підходжу тупо, побачив ось, о, дивіться, дві грони, да, одну ось, о, дивіться, впала, бачите, і так буде ось, о, дві грони, гляньте. Отако, оце так ось треба робити, оце зробите отак, бо потім ви це саме будете робити пізніше, коли вже кущ почне загибатися. От. І ви будете робити оце, що я вам зараз показую. То лучше зробіть зараз його. Ось, от, по одній гроні оставляйте, і буде вам щастя. Ось, отак от його. Усе. Ну, я, коротше, сказав своє, свою думку. Рішайте кожен собі. Ну, я вам по правді сказав, що я у прошлому році я уграв з десять кущів. І в цьому году добре, що там воно трошки. А, ще, зараз покажу, що я ще уграв. Аркадію уграв був. Ось вона тільки, дивіться, в цьому році, ця ж Аркадія, ось я підійшов до неї, вона єлі-єлі ожила. Гляньте, вона геть ось зарізана. Це я вам показую, що і у вас буде, якщо будете жаліти. Ось. О. І тут усього на цій Аркадії, і це, слава Богу, їй за це дала вона мені тут ось. Раз, два, три, чотири, ну може там п'ять гронок. Бачите? А в тому году вона ж була завішана, але я її всю майже й викинув. Кущ. Вроді би тянув, тянув, а потім оба і перестав. Ну, тобто якось так само ось Ще приклад показую, що перцовий красний. Дивіться, ось одна грона. Ось він, да, перцовий красний. Оце в нього таке запилення і оце така ягода в нього, бачите? Прекрасніший виноград, усе, що тут можна сказати. Ну, треба його теж, ось, де по дві грони, і ось йому чик-чик, чик, і різать, і різать, і різать. Ось, дивіться, дві гроздяки здорові, да? Одну по-любому треба якусь ще обтрусити, це все треба. Подивитися, як воно там, що тут останеться. Да? І оцю грону, ось чик, ось, дивіться. Гляньте, хороша ж, бачите? Дивіться. Ну, її треба, бо, ну, бо, <laughs> бо так треба. Зробите так, і вам виноград тільки спасибі скаже. Так що я вам показав своє, не треба тут думати, треба. Підходимо і ріжемо. Це ось, дивіться, якого розміру, це красава калугінська, бачите? Ось вона така. Я її тут уже різав, тут вона вже по одній гроздяки поставляв я їй. Ось, дивіться. Бачите, та, та, це в неї таке запилення. Ну, це такі. Ну, тобто, бачите, вона, та, що напроти сонця, я не освітляю, взагалі не освітляю. Ну, а то, що кое-що освітляю, кое-що ні. Ну, я ж кажу, це більше як для кіно, щоб показати, ну, запилення там за це. А так, можна сказати, сімдесят процентів. Я тридцять освітляю, а сімдесят ні. Кажу так, як є, не бачу в цьому. Якщо ви нормальними препаратами обробляєте, да, то ніякого там, ніяких захворювань там не буде. Листки, воно, ну, чисті, все якби, все красиво. А цей, блін, росте не по днях, а по часах. Який же це він буде? Аж інтересно, у мене він перший раз плодоноса. Ну, прямо я ж вам показував буквально там пару днів назад, він чуть ли не в половину менше. А це щось його таке дує тут. Блін, це, як же він, етюд називається. Ну, коротше, оце отак от. Ну, ось кущ восстанавливається цей год. А в тому году почти все я викинув з нього. Можете вернутися там, побачити по моїх відео, скільки воно було. Я так мельком, бо мені аж стидно було показувати. Мельком пробігав мимо цього винограду, бо скільки тут було, і в ітогі все вирізано було, все викинуто. Так що не балуйтеся цим ділом. То що, ну, угробите виноград, кущ. І потім все одно прийдеться вам, як би ви не хотіли, прийдеться різати. Буде ще жальче. Так що, якось оце отак. Я думаю, відповів я і своє бачення по цьому приводу я вам сказав. Одна, одно грона, і не треба думати, що там, та вона ж воно там може пів кіла там, чи сімсот, не треба так думати, от дрізали і все.
Ви отого не розбагатієте от тих сім чи п'яти кілограм лишніх, що ви плануєте там продати його більше, да? Ну, хто займається цим. А для себе то тим більше. М, А так граєте кущі, на другий рік він буде тільки восстанавлюватися і без урожаю, так як я вам воно показував ту ж саму Аркадію. Да? Та й не тільки Аркадію. У мене навіть на двох, е, не буду вже вертатися, на двох кущах е, Байконура, да? У кума ж, у Олександра, ми ж показували, там бачили, який був Байконур? А я свій в в тому році й не показував. Теж був такий перегружений, майже все викинув. А в цьому році там м, у мене на два куща разом, ну, може там грон, грон п'ять, це на два кущі. Просто встановлюються кущі, отак от. Так що з цим не грайтеся. Підійшли і зробили норміровку. І буде вам щастя. На цьому все. До побачення, до наступних відео.